Привіт! На мені різдвяний светрик, а це означає, що свята десь поруч і настав час готувати подарунки. Що подарувати коту? У мене є декілька ідей. Перша – ось така вудочка з плюшевим сніговиком. В кожному коте живе мисливець, і такий вид іграшки допоможе улюбленцю розкрити свої мисливські навички та відточити їх. До того ж, така іграшка – гарний спосіб весело провести час і власнику, і улюбленцю разом. Розмір вудочки 31 см. Розмір сніговика теж немаленький – 10 см. Для тих котанів, які полюбляють здобич побільше. Друга ідея для подарунку – ось такі звірятка у вигляді білочки та мишки. Розміри іграшок 14 см, всередині вони заповнені шелестким матеріалом. Це ідеальний подарунок для котанів-мишоловів, які полюбляють гратися невеличкими іграшками. А ще можна подарувати коту пледик. Він має розмір 77 на 60 см і зроблений з м'якенького, приємного на дотик фліса. Коцик дуже теплий і буде зігрівати вашого улюбленця зимовими деньочками. Доповніть будь-яку з цих речей улюбленими ласощами вашого коте, і це буде ідеальний подарунок на Різдво. Привіт вашим пухнастикам і бажаємо вам щасливих свят! Па-па!